Вітаю, це подкаст «Ок, і шо» від Центру спільних дій. З вами Марія Очеретяна та Оксана Заболотна. Зараз будемо говорити про те, кого хочуть позбавити статусу ветерана. На нашому каналі ви знайдете повну версію цього подкасту. Там ми поговорили ще про те, що будуть робити заступники з євроінтеграції та хто має дбати про безпеку дітей у школах. Почнемо з законопроекту, який стосується статусу ветерана. Трапляється іноді так, коли статус ветерана отримує людина, яка на нього не заслуговує, і Кабмін вирішив подати законопроєкт, який пропонує підстави, щоб цей статус забрати. Отже, Оксано, що саме пропонують у рішенні?
В цьому законопроєкті пропонується, що статус ветерана війни, члена сім'ї загиблого ветерана, захисника або захисниці України можна позбавити в трьох випадках. По-перше, якщо суд визнав людину винною у злочинах проти основ національної безпеки, порядку несення військової служби, миру і безпеки людства та міжнародного порядку, або якщо людина умисно скоїла тяжкий або особливо тяжкий злочин. Другий випадок – це якщо виявиться, що документи, на підставі яких людина отримала відповідний статус, були підроблені або містили неправдиву інформацію. І третій випадок – це якщо людина сама подала заяву про відмову від статусу.
До речі, цікаво, що могло би когось змусити відмовитись від цього статусу. Також законопроєкт щось змінює для родин захисників і захисниць. Що саме?
Визначається, що якраз статус члена сім'ї загиблого ветерана, захисника або захисниці може бути позбавлений в таких же самих випадках, як і статус ветерана війни.
Деякі норми мені звучать логічно, а деякі не дуже. Як ти ставишся до цього рішення?
Це рішення має і плюси, і мінуси. З одного боку, чітко врегульовується саме на рівні закону правові підстави для позбавлення статусів, яких я вже назвала. І це добре, що на рівні закону це визначається, це гаразд. Але
Ну, тобто зрадник України не буде отримувати ті пільги, які мають ветерани.
так, якщо є обвинувальний вирок суду, що особа вчинила злочин проти нацбезпеки або порядку несення військової служби, очевидно, вона має бути позбавлена статусу і відповідних пільг, які приносять цей статус. Але тут є один момент, який, з яким я не цілком згодна. В нас є великий перелік тяжких і особливо тяжких злочинів, які взагалі жодним чином не пов'язані з несенням військової служби чи з основами національної безпеки. І якщо людина скоїла цей злочин, це жодним чином не скасовує того факту, що людина брала участь в захисті батьківщини і вона є ветераном. Тому вчинення людиною будь-яких інших злочинів, крім цього переліку, очевидно, цілком обґрунтованого, воно не має бути підставою для позбавлення статусу ветерана війни.
Я би тут підняла ще одну проблему, якщо ми вже говоримо про статус ветерана. Зараз закон України про статус ветеранів війни містить п'ятдесят дві категорії осіб, які мають статус ветерана війни і на яких поширюється державна пільга.
А це і знижки на, за оплату комунальних послуг, це пільговий проїзд, це першочергове отримання земельної ділянки і так далі. Пільг дуже багато категорій. А, і я навіть підглянула в статті на «Дзеркалі тижня», що, наприклад, учасники духового оркестру, які виступали на фронті перед воїнами Другої світової війни, також вважаються ветеранами війни. А, якщо Кабмін уже замислився, як позбавляти і кого статусу ветерана, то, може, варто якось створити дерф... більш диференційовану систему. Ну, я розумію, що ми не можемо сказати людям, які мали все життя цей статус, що тепер ви більше не ветерани, але все одно, можливо, варто замислитись і розділити якось, кого ми вважаємо ветеранами.
Безумовно, це є основою взагалі формування якісної ветеранської політики. І ми маємо почати якраз з розуміння, кого ми вважаємо ветеранами, а вже потім говорити про пільги, які зараз є, і які ми маємо зберегти, і загалом про підхід до того, а що дає статус ветерана. Тому, безумовно, ти права, але поки що уряд точково вирішує одне з питань.
Як і завжди, це відбувається в, в тих сферах, про які ми багато говоримо, зокрема про ветеранську політику.